Привіт, красуні! Сьогодні моя п'ятихвилинка присвячена філеру. Дуже його люблю. Філер – це наповнювач зморшок. Філер – це лікувач зморшок. Це наш лікар, який зшиває, ремонтує, склеює наші зморшки, які ви вже бачите. І він працює в двох напрямках. Перший напрямок – це швидке таке розгладжування зморшок, і він обумовлений тим, що в складі філера є світловідображаючі часточки, які при попаданні світла на них, вони відображають світло і здається, начебто зморшка сховалася, тобто такий оптичний обманний ефект. Крім того, в складі філера є інгредієнти, які поступово склеюють, зашивають, роблять наші зморшки все менш глибокими, вони їх вирівнюють, вони їх виталкують, заповнюють, так? І три ключових інгредієнта в філері – це два інкапсульованих дуже важливих інгредієнта. Це ретинол інкапсульований, тобто це про що? Ретинол – це вітамін А, активна форма, він впливає на народження і зростання, зберігання нових, молодих, гарних клітин. Тобто, якщо десь ви користуєтесь ретинолом, то ви прям поливаєте розсаду, да, як сказати, розсаду вашого огорода. Це як роддом, де народжуються здорові дітки. От ретинол, він саме туди впливає. Тут він в інкапсульованій формі. Це що значить? Це як шприц, який мікродозами випускає певну кількість корисних речовин. Тому тут, коли ми користуємось філером, ми потрошечку впливаємо на те, щоб народжувались здорові, сильні, молоді клітини, які і витавкують, заповнюють нашу зморшку, ремонтують її. Далі ми маємо інкапсульовану гіалуронову кислоту. Це знов про те, що інкапсульована, це значить, що вона дозами, да, випускається в міжклітинний простір. Гіалуронова кислота – це зволоження, це наповнення, це наше міцне желе, це прям допомога колагену, щоб сам склад між нашими клітинами, атмосфера між нашими клітинами була багата водою, тому що саме в воді відбуваються всі обмінні процеси. Нема води, все пересохло та погибло. Тому радіємо, що тут є ще гіалуронка. І тут є еластомери. Це такі пептиди, білки, пептиди, які і допомагають нам зшивати еластичні тканини, для того, щоб наша зморшка ставала все меншою, меншою, меншою і вирівнювалась. Еластомери, навіть назва каже про себе. Як я використовую філер? Іноді декілька разів на тиждень, коли мені особливо хочеться, щоб шкіра така була гарна, натягнута, молода, я роблю так: я в долоньку беру трошки тоніка, налила і видавила трошечки, бачите, філера. І зробила таку мутну живильну водичку. Все це так розподілила ладошки і на все обличчя нанесла. Після цієї маніпуляції мої відчуття, а я ж ділюсь своїми відчуттями, це начебто я вся трошки підтягнулась. Таке відчуття, що я на обличчя, на шию, на декольте натягнула гарний корсет, який мене раз і привів до гарної осанки, скажімо так. Це перший такий лайфхак, як ми можемо використовувати філер прямо на все обличчя. Другий лайфхак, я іноді таке роблю, коли, наприклад, я втомлена, коли я трошки схудла, коли там, ну, щось трапилось, ну, буває таке, то я роблю собі коктейль під очі. От коли я погано виглядаю, і мої очі прям, ну, я бачу ці зморшки, це буває рідко, але буває таке, то я філер додаю в крем, додала. Під очі зміксувала, зміксувала знов-таки і просто поклала під очі. Тому що сам по собі філер зморшки під очима я не використовую. Мені ну, вистачає кремів для навколо очей. В нас їх два, Time Wise, колекція Time Wise, колекція Ріпея. І мені вистачає, але бувають такі певні періоди, у всіх буває, коли ти собі не дуже подобаєшся. Губи також я дуже люблю проробляти кремом для очей, а тут ще крем для очей збагачен нашим філером. Ну і кожен ранок зазвичай я частіше за все роблю філер саме в зморшки. Але для цього я спочатку завжди прокладаю собі сироватку. Зараз ми ще й бустери маємо, тому я візьму бустер, хочу з феруловою кислотою. Бустер – це прискорювач. Тобто бустер з феруловою кислотою, він дуже гарно впливає на те, щоб не було пігментації, чи вона зникла геть. І, ну, він впливає на колір обличчя. І плюс бустер, він прискорює дію всіх тих засобів, які поверх бустера будуть накладатися. Зараз я беру сироватку з вітаміном С, трошки прокладу, і бустер плюс сироватка – це така гарна, класна, пряма Прямий напрямок – це гарний шлях для того, щоб наш філер пройшов саме туди, куди я хочу. Дивіться, я трошечки доріжку покладу в одну зморшку. Зараз. Вот зморшка, вот зморшка, носогубочка, носогубочка. На лобі в мене були, зараз, до речі, я з ними вже так наборолася. За 2 місяці майже їх і не видно на лобі. Щоб тут не було зморшки, я завжди роблю таку профілактику. Тому що коли вже доросла жінка, то тут теж бувають зморшечки. Ну все, можна ще на губи. Ну там теж проблем особливо немає. Бачите, де я це зробила? Ну і почнемо. Вушка, біля ушка. Профілактика цієї зморшки. Тут ще її немає, але я вже, щоб не було. Зашиваю то, чого немає. Лучше, як кажуть, перебдіть, чим не добдіть. Пробачте мій сленг і мою каряву українську мову. Але я скоро буду співати солов'їною дуже гарно, бо я вчуся. Губи, носогубка, дивіться, я трошки приподняла і прям втаптую філер складочку. І він працює. Тобто візуально здається, що зморшка начебто сховалася. Це за рахунок оцих світоотображаючих частин. Але за допомогою інгредієнтів, які тут є, саме лікувальних інгредієнтів, підвищується пружність, і наша зморшка, вона склеюється. П'ятихвилинка не получилася. Вісьмихвилинка, навіть дев'ятихвилинка зараз буде. Тому що саме головне, теж трошечки, бачите, я так, наче як роздвигаю тканини, щоби добре-добре втоптати мій філер. Його потрібно трошечки, я навіть забагато зараз його використала. Все. І для того, щоб філер гарно попрацював, ми з вами ще раз згадаємо правило. Все гарно працює, якщо шкіра зволожена. Тому зараз безпосередньо я накладаю денний крем, бо зараз утро, на шкіру обличчя. І ця влага, яка денний крема Time Wise, чарівний набір, денний і нічний, вони 12 годин тримають вологу в шкірі. І тому за допомогою цієї вологи філер, наче він збільшиться, він почне працювати зі зморшкою, всі його інгредієнти почнуть активно працювати. Все, зараз трошки крем буде всмоктуватися, я зроблю макіяж. А всім гарного дня, люблю вас, красуня, ви найкраще.